Рунь, диви, якщо прямо їхати, там буде просто пірс. Диви, направо безплатний пляж. Слева платний пляж. Їдемо на пірс. Моніка,
Да, давай.
Їжджайте. Моніка! Ай, молодець. Все, супер! Пірс, море! Оце Руслан приїхав, мені буде 3 неділі весело. Супер! Де ви? Моніка! Моніка! <laughs> Це став, Рунь. Щось диви, море грязне сьогодні. Я тобі сказав, що чисте буде, диви, яке грязне. Ай, води додавалося. А, вода прийшла. Тут, поняв, вода відходила. Було по коліна. А це вода прийшла. І это.
Поохотився.
Дивися, та ні, це ж ти сьогодні охотиться, чи що? Дивися, слева воно туди пляж, то платний. Я там відео знімав, а воно безплатний. Там рибаки, зараз підемо поговоримо, щоб поїхати.
І он знає.
А це Моніка. Моніка beautiful. Beautiful. <laughs> Дивися, бач, вони тут по коліна ходили, а зараз глибоко. Зараз вони де купаються. Моніка, Моніка, please, Рунька, Рунь, пішли туди до этого. І відео вже доснімаю, осталася минута. Ой, ти, я, Рунь, за тебе, ну, на свадьбу позвеш. Позвеш на свадьбу. А я поїду десь. Ой, мама буде. Знаєте, що означає? Знаєш, що означає? <laughs> Цей. Ну, я відео знімав, питаю, чи вона любить тебе, вона скаже, що любить тебе. Що?
А как можно меня не любить?
Hello! <laughs> Сьогодні в басейні такі дівчата красиві приставали, я не знаю. Ну вони дорогі, красиві, дорогі. Мені хватає.
Надо только по любви жить, а не
Все, давай это. Супер. Філіппіни, супер! Bye-bye!